Так, друзі, я знаю, що багато кому з вас Німеччина вже отак просто сидить, і ви не знаєте, що робити. Зараз я вам дам рішення. Я зараз в Британії, щоб ви розуміли, і я вам розкажу, як тут насправді. Наші друзі, поїхали. Перше, це острів. Ти з усіх сторін оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині, і ти хочеш вибратися там в Австрію, в Швейцарію, я не знаю, в Польщу, то ти через декілька годин вже там. Понятно? Тут декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися. Потім самольоти, самольоти дорогі. А якщо не самольот, паром. Якщо не паром, тунель шаттл, який стоїть вообще там тисяч, ну коротше, пів печені. І от оце, що ти живеш на острові, таку депресуху дає, що тобі, щоб де-то вибратися, да даже в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башню сорвало, да, вже, це сутки, коротше. Йдемо далі. Дивіться, машини, дороги тут. Це ж королевство. Тут же ж було все розчитано на гужеві повозки. Понятно, щоб на конях, на каретах їздили. А оказалось, тут на машинах їздять. А оказалось, ще британців много. Британія дуже густо заселена. І получается следующая история, що машин таке количество. В Лондоні живе 14 мільйонів чоловік, а розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, ніж в Києві. І получается, що ти передвигаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком. Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут як купуєш якусь машину, от ми як на ЗСУ машину купляємо, таке всрати, ми 2 дня отмиваємо машину. Поняв? А їм норм. Страховку я платив в місяць 400 фунтів, це десь 500 євро. Дороги тут, може, я зараз покажу вам. Це Україна до війни, щоб ви розуміли, дороги. Ями, колдобіни, дороги дуже узкі. Отут, оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві машини, щоб і в цю сторону їхали, і в цю сторону. І реально, я не знаю як, я ж тут їжджу кожен день, получається тут розмінутися, щоб... І та Британія виглядає десь отак, поняли? Ну, таке от, плюс-мінус. Що все отаке, поняли? Я ну, не прикалуюсь. Тут же Індія — це колонія Британії. Тут індусів, ребята, прилітаєш в аеропорт, дивишся, всі індуси. Далі, розваги, дивіться, дуже тут скучно. <laughs> Подивіться, як тут весело, да? Це в центрі города. <laughs> Тут так нудно, ребята, просто жесть. Британці развлекаються тим, що вони ходять бухать в паби. Або травичку курять. Травой постоянно воняє, реально. А хочеш жити весело, їдь в Лондон, Манчестер, в Ліверпуль. Но готов оставить там столько бабла, що ти охереєш. Тобто, дивись, для життя в Лондоні тобі потрібно буде на місяць десь 8 тисяч фунтів. Це десь майже до 10 тисяч євро треба, щоб комфортно жити в Лондоні. Понятно? Тобто в Польщі, щоб так само жити з таким самим розмахом, тобі потрібно буде десь там 3,5, 3, коротше. Потім, дивіться, Британія займає друге місце в світі по рівню нещасних людей в країні. Друге місце по рівню депресії, поняли? А Німеччина там теж недалеко ушла.